Мені не сподобалось у цій крихітці те, що вона сильно прогиналась, а для щоденної роботи це мене абсолютно не влаштовувало, тож відразу взялась переробляти. Прийшли в поміч клаптики тканини з секонду, залишки слімтексу з новорічного кролика. І тут я ще взяла тонкий поролон, ну а потім я від нього відмовилась. Вирізаний мішечок зшивала дрібним стібком, щоб ця тирса для гризунів, якою напихатиму, не вилазила по швах. Поки напихала, насмітила конкретно. Далі усе гарненько розподілила та зашила отвір вручну. Тут проходжусь праскою з великим паром, щоб наповнювач здобув необхідну форму. Для чохла взяла ось такий кремовий денім. Добавляю припуски, що дорівнюють половині висоти мішечка з наповнювачем. Необхідний шнурок замінила ось такими нитками стопроцентного котону. А цю бейку я пришиватиму по колу чохла, так, щоб залишився отвір для шнурка. І вшиваю вже сам шнурок акуратно, без поспіху, щоб не пришити лишнє. А тут вже складаю мій бутерброд, як показано на відео. Сильно стягую чохол, гарненько усе розправляю і знову натягую. По максимуму натягнутий шнурок закріплюю і ховаю, щоб не заважав. А я цю красу вже випробувала у роботі і повністю задоволена.